Всім добрий ранок. Не дивіться на мій пом'ятий трохи вигляд, зараз буду приводити себе в порядок. Льошка трошки часто вночі встає, то така <laughs> виходжу на ранок, ну це не страшно. Що, ми вже всі повставали, вже чайник закипів там, зараз будемо робити кому каву, кому порошок. <laughs> Я вже не пам'ятаю, коли... А ні, чай недавно пила, звичайний, нормальний. І покажу вам зараз, що я вчора зробила. Його трошки тут мало лишилося. Брауні. Маю, до речі, його на каналі. Залишу ссылку в описі під відео, тому переходьте, його дуже легко робити і дуже смачно виходить собі на сніданок, або, можливо, як гості прийшли, швидко собі зробити, щоб до чаю було щось. Тому, незважаючи на хмарну таку дощову погоду, солодко починаємо наш ранок і всім гарного дня! Така буде грива ми переходимо. Ми вже гуляємо, трошки вітер у нас зривається, то ми пішли, мали пізніше піти, зараз йдемо, бо має бути ще дощ. До речі, я вчора зробила один експеримент. Як ви знаєте, що я трохи почала займатися тату. Я показувала вам своїх пару робіт. Можливо, хтось бачив в попередніх влогах, можете зайти подивитися. І я тут вирішила попробувати на собі. Ну, кожен майстер має таке і спробувати. Ну, я довго не наважувалась, бо я сама собі, по-перше, ну це ж як укол, сама собі укол не можу поставити ні в якому разі, мені це страшно. Ну, а тут чогось захотілося мені, коли мені дуже щось хочеться, то все, <laughs> все йде на задній план. Тому я он собі, ну, не буде дуже видно, зробила два надписи. Я вам зараз фото покажу. Я його наклеїла відразу плівкою, то воно там ще не заплило, тому що зараз трошки заплило, але це не страшно. Що можу розказати по відчуттям? <laughs> Спочатку було дуже страшно перший оцей крок, першу букву набити, було дуже страшно.
Швидка їде. Але потім, як пішло діло, першу букву набила, ну і не кинеш все. <laughs> Як почала вже, то треба й закінчити. Тому трохи кривилась, трохи через біль. Ну, це ж рана, звичайно. Потратила трохи часу на то десь, а друга?
Ну, дві. Ну, першу ти зробила, а що доробляла якось типу все.
2 години. Ну, да.
Ну, тоді 2 годинки, дві точно будеш.
Десь 2 години. Ну, я дуже довольна результатом. Хочеться вже скоріше зняти <laughs> цю плівку, але хай ще заживе. Трошки, бо з Льошею без плівки буде незручно. Він і так по плівці буває трошки треться, то больнувато так. І, як то кажуть, пішла маза, мені вже хочеться, я вже в Пінтересті побачила, хочу тут на руці доробити. Не буду розказувати поки що. Хочу доробити, там будуть такі маленькі-маленькі візеруночки. Але я думаю, вони там гарно впишуться. І тільки зроблю, <laughs> буду вам все показувати. Також хочу позамовляти. Сонечко вийшло таке гарно. Хочу позамовляти на сайті всі, що мені треба, принадлежності. І, ну, буду старатись вчитись, вчитись. І, ну, мені подобається це діло. Буду старатись професійно цим займатись. Будете бачити мої результати, <laughs> мій рівень, чи буде він підніматись, чи ні. Ну, буду старатись покращувати, всякі відео дивитися. Ми тут йдемо мимо, так сказати, маленького лісочка. Перший раз в житті бачу такий ярко виражений мухомор. Ви тільки гляньте на нього, він як з мультиків якихось. Це капець якийсь. Але вже гарний. Ми вже вдома, як бачите. Я на кухні, буду приступати до готовки. Що я хочу зробити? Хочу сьогодні, в мене залишилось спагеті залишились класні ці, то просто так їх відварити якось жалкувато, то я розморозила, ми якось купили рибку, якби ціле філе. Я розділила її на кусочки і там достаємо час від часу на щось таке вкусненьке, на суші оце робили. Он пасту буду робити, можна так в духовці якби його запекти. Буду робити пасту з красною рибкою. Трошки додам мідій. Нам з України привезли їх. Довго вже стоять, <laughs> Вадимова мама привезла. Ну, може, нарешті <laughs> настав час. І протушу це все в сметанці, якби в вершках на 30%.
І, можливо, ще трошки додам сиру зверху. Буду бачити вже по смаку. Тому водичку я вже поставила на спагетті. Чекаю, поки закипить. Буду приступати до самої начинки. Мені так незвично, до речі, в кадрі бачити, що щось на цій руці є. Ну, буду звикати помалу. Налила я вже олійки трошки. Буду зараз, хочу цибульку одну порізати, хай вона смаку свого додасть. До речі, лайфхак для тих, хто, ну, такий міні-лайфхак. В мене то є лінзи, і я від цибулі не плачу. Але в кого немає, то лайфхак такий, поки ріжете цибулю, треба набирати в рот води. Декому допомагає, декому ні. Але я пам'ятаю, що коли лінзи не носила, мені так допомагало. Коли я в очках, наприклад, була, то мені так допомагало. Так, просто в роті тримати за повні щоки води. І менш пече і менш плачеш. Не знімала давно вам закупок, але хотіла вам ще сказати, що тут ціни на продукти, я не знаю, як в Україні, але в Україні, мабуть, також, трошки так нормально підвисилися, що раніше ми влазили, щоб скупитися на тиждень десь, ну хай 200 з чимось, ну хай до 250 ми влазили, а зараз купляли на 300 злотих. Тому тут також все, купляли все те саме, але також продукти всі подорожчали трохи, тому маємо, що маємо. Так, он в мене все тут кипить. Зараз буду доставати, бо ці спагетті трошки довше варяться, вони твердих сортів, класні такі, попадали. Це вони зараз буде підкипати, я трошки водички ще додала і вершків тих. Зовсім забула, що сказати, що потім ж я додаю, вирішила я мідії не додавати, щось думаю, не буду мішати, а забула, що <laughs> додаю шпинат. У мене він не заморожений, а свіжий. Просто кидаємо, можна порвати, кому як подобається. Це в кінці вже, бо він швидко готується. І сирочку, мабуть. Потім спагетті на сковорідку, все разом перемішаю і можна їсти. Так, я тут на вечір вирішила дещо пересадити. У мене вже авокадо пустило корінчик. І думаю, що на завтра переносить це діло, якщо можна зараз це зробити. Тому покажу вам, як я роблю <laughs> цю роботу в бистрому варіанті.
Фу, так, все, я справилась зі своїм завданням. Он стоїть, пересадила його в більший горщик, бо він вже почав так розростатися, а авокадо той в менший. Ну, буду дивитися. Я колись вже садила і щось в мене пішло не так. Може, я трохи не дружу я з квітами, з вазонами, я їх то заливаю, то не доливаю, якось не виходить в мене. То я вже який раз пробую садити знову це авокадо, ну, попитка не питка. Попробуємо. І що далі? Буду вже в нас десь біля 9 вечора. Буду йти перше я на черзі купатися, потім Вадим, потім Льошка. Будемо вкладуватися. До речі, забула ще сказати вам, що ми тут надумали вино ще домашнє робити. Ну, не так, що чуть-чуть там бутиль нормальний. То вже його, воно вже постояло, у нас побродило, трохи мошкарні на кухні є нормально. Але вже віджали, вже воно в бутлі буде якби настаюватися, не знаю, як цей період називається. Тому буду вам потім показувати, мабуть, як будемо розливати. Ну, там нема що показувати, воно в бутлі стоїть собі та й все. Ну, вже завтра покажу вам той бутиль, вже не хочу, вже хочу помитися та й все. А, до речі, Вадим сьогодні пробував мою настойку, як я не можу. Вона, виходить, стільки часу вже настоїлася, і вона така смачна. Я нюхнула і буквально на язичок попробувала. То і така терпкувата, і солодкувата, такий чисто жіночий напій. Ну, якби могла я алкоголь споживати, я б залюбки б його випила. Хоча б я слив не дуже люблю. Але дуже смачно вийшло, тому дивіться, його не дуже важко робити. Ну, сезон слив вже пройшов, але на наступний сезон я, мабуть, знову буду таке робити, бо дуже смачно. Можете подивитися в попередніх влогах. Настойка, якось я підписала, настойка тобі ж не можна. Там є якби рецепт, скільки чого давати, можете глянути. Так, тому пішла я робити свої останні вже на цей день справи. Буду з вами прощатися. Всім гарного вечора, гарних снів, всім на добраніч і пока-пока.
Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!